Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про важливу тему для майстринь та майстрів, що плетуть з бісеру на станку. А саме, що робити, якщо ви вирішили використати бісер більшого розміру, ніж зазвичай? Чи потрібно змінювати частини станку для цього? Як зробити так, щоб станок був універсальним? І як створити виріб максимально рівним? Вся інформація у відео базується на моєму досвіді, що сформувався за роки плетіння бісером. Якщо ви досвідчений майстер, можливо, ви прийшли до цих знань вже самостійно, або ж використовуєте інші способи. До речі, цікаво буде дізнатися про це в коментарях. Діліться своїми ідеями та практичними рекомендаціями. А я сьогодні розкажу про те, як роблю сама, а глядачі вже спробують різні способи та оберуть, який підходить вам найкраще. Ідея сьогоднішнього відео з'явилась завдяки моєму покупцю, що замовив станок у Грецію і є початківцем у плетінні бісером. Я отримала ось такий запит від нього та фото.
Різьблення на обох гвинтах ткацького верстата є стандартним. Чи можна, наприклад, обрати два різні типи металевих частин для кожного як альтернативу, одну пару з більш ширшою відстанню, а іншу з більш меншою? Чи це має якесь значення? Знаю, що з більшими намистинами можна прокладати нитку через один ряд, щоб вони вміщувалися, але оскільки я повний новачок у ткацтві з бісеру, вирішив, що краще запитати.
Дуже дякую вам за запитання та ідею для відео. Ви абсолютно праві щодо розташування нитки ширше, для того, щоб більша бісеринка помістилася, але тут є трохи своїх таємниць. Розпочнемо наше обговорення з бісеру. Найпопулярнішим бісером, який використовується для плетіння на станку, є чешський бісер Preciosa десятого розміру та японський бісер DELICA одинадцятого розміру. Вони досить схожі, але все ж мають багато відмінностей. Я зробила для вас порівняльну таблицю, де ви можете прочитати детальніше про кожен з видів бісеру. Ставте на паузу та досліджуйте уважно. В сьогоднішньому відео у нас якраз є японський бісер DELICA одинадцятого розміру, чешський бісер Preciosa десятого розміру та більші його чешські брати восьмий та шостий розміри. Зазвичай майстрині розташовують нитки в кожному з металевих пазах і плетуть крізь отвори, що утворилися. Але що робити, якщо отвори замалі або завеликі? До того ж, в різних типах та видах станків використовується різьба різного розміру, що також ускладнює процес. Повертаючись до фото, що надіслав мені покупець, одразу хочу дати вам рекомендацію при виборі станочку. Завжди обирайте виріб з ось таким типом різьби, бо він є більш заокругленим і не перерізатиме ваші нитки основи під час плетіння. Станок не матиме таких гострих країв, як на чорному типі різьби.
Я використовую лише ось такий тип різьби, але їх теж за можливості перевіряйте на дотик або ниткою на гостроту. Це гарантія, що ваші нитки будуть міцними та цілими весь час плетіння. А якщо ви бажаєте зробити станочок самостійно, то на фото ви можете побачити типи різьби, які треба купити. Перед початком плетіння я рекомендую вам взяти ваш тип бісеру на голку та прикласти його до різьби, щоб на око приблизно прикинути, як розташовувати нитки основи в кожному з отворів чи ширше. Ось тут дуже наглядно видно різницю у розмірах між двома найпопулярнішими типами бісеру. Якщо одинадцята Miyuki DELICA майже ідеально підходить для такого розташування ниток, то десята Preciosa вже не влізає і одна бісеринка навіть не поміщається через те, що нитки стоять занадто близько. Особисто я дуже люблю, коли нитки розташовуються ширше за розмір бісеринки. Приблизно ось так. В першому ряді я закріплюю нитку таким способом за допомогою вузлика і обережно стягую нитки до ідеальної ширини розташування бісеринок між ними. Щоб нитка не розслабила тяжіння і не виникло простору між бісеринками, я фіксую це натяжіння ще одним вузликом. І так наступний ряд вже має ідеальний розмір простору для моїх бісеринок. Але тут вам треба ще запам'ятати, що такий спосіб працює лише якщо ви розпочинаєте ваше плетіння на відстані від металевої частини. Бо якщо перший ряд буде дуже близько, вам не вдасться стягнути нитки основи. А якщо буде простір між металевою частиною та першим рядом, вам це вдасться набагато легше. Розглядаючи більші розміри для плетіння розміром восьмим чешським бісером, ідеально підійшло розташування через один. Тут просто потрібно було менше стягувати перший ряд. А ось для шостого вже замало місця. Такий варіант з розтягуванням ниток в ширину також має право на існування. Але за моїм досвідом хочу сказати, що браслети виходять не такими рівними і можуть навіть з'їхати одна бісеринка на одну, коли ви знімете готовий виріб зі станку. При стягуванні першого ряду також треба бути уважним, бо якщо перетягнете, то бісеринки згорбляться та налізуть одна на одну. Тому найголовніше тут знайти баланс, в якому простір буде ідеально підходити і не тиснутиме на бісеринки, але й не залишатиме вільний простір. Щодо розташування ниток, рекомендую дотримуватися послідовності рядів. Наприклад, нитка – простір, нитка – простір. Якщо розташовувати їх хаотично, це може вплинути на рівність вашого плетіння, і ряди трошки поїдуть, як показано тут на прикладі.
Також для додаткової гарантії рівності першого ряду я рекомендую вставляти в нього голку під час плетіння. Я так роблю у своїх роботах і вам рекомендую. Це тримає їх в потрібному місці і не дає зсунутися під час плетіння наступних рядів. Дуже вам дякую за перегляд та вашу увагу! Підтримайте мій канал лайком та підпискою. Шукайте посилання на мій інстаграм та соціальні мережі під відео. Якщо знайшли в цьому відео щось корисне для себе, пишіть коментар, відповім кожному. Сподіваюся, я додала вам корисних знань і тепер ваші вироби будуть ще рівнішими та бездоганнішими. Вдалого плетіння!